2023 видався складним для всіх українців. Криворіжці не виняток. Втім, у кожного знайдеться, що згадати приємного чи радісного. Адже, незважаючи на реальність, життя триває. І кожен з нас вірить у краще завтра. У другий воєнний рік криворіжців найбільше радували родини, діти та онуки. А ще маленькі щоденні дрібнички. Звичайні речі тепер стали особливо цінними.
Рождение внука в августе месяце. Потихоньку радуют родные. Радует, что дали отопление нам. <laughs> Вот. Ждем елочку.
Балакать почали потихеньку. Да? Ага. <laughs> Ну, це хороше. Не боліємо, теж хорошо.
А розкажіть, що приготували маленькі під ялинку?
А що тобі під ялинку? Лего? Кажи. Ні. Лего подарили. Купили живу ялинку, поставили, нарядили. Ти наряжала ялинку? Так.
В цьому році дитина пішла в перший клас. Всі живі, здорові родичі, це головне.
Також маємо можливість, діти навчаються один раз на тиждень в школі. Це також, в принципі, непоганий варіант, що дбають про безпеку.
Багатодітна мама Дар'я радіє успіхам своїх синів. В родині підростає майбутня зірка футболу.
Дітки завжди тішать, ну, дітки – це завжди радість. Футболом займається, їздить на змагання.
Я воротар Кривбасу, займаюсь вже 4 роки, та в мене є вже награди лучшого воротаря.
Було, звісно, всякого. І допомога була, і доброго багато чого. Не тільки ж війною живемо ми. Онуки, головне, підростають. Це найбільше щастя.
Я першокласник, я можу йти в школу. Санта мені, щоб столик і баскетбольний м'яч, а Домініку синій трактор.
Віктор у парку героїв не один. Розповідає, бавить сусідських дітей, доки їхні батьки на фронті.
Щоб їм не було якби, ну, скучно чи як. Пішов порозважати, хай, ну, порозважаються дітям. Знімаю фото, щоб показати батькам. Завдяки їм, що все добре. Одне радує, що їм весело. Головне, щоб дітям було.
Добре.
Колись звичний відпочинок чи подорож тепер за щастя, діляться перехожі. За роки війни, кажуть, ще більше полюбили свою країну.
Ми вперше за ці роки поїхали на Західну Україну, побачили це і відчули на собі ці традиції, ці українські страви, цей колорит і відпочили.
Кристина з рідними у цьому році відвідала етнопарк у Буковелі. Розповідає, була вражена красою української природи.
Вперше туди потрапила, і мені там найбільше сподобались косулі.
Дівчинка вже загадала бажання під ялинку. Цього року, каже, одна її маленька мрія здійснилася.
Кошеня купила. Хочу ляльковий будиночок для того, щоб мій котик зміг там гратись.
Новий член родини з'явився цього року і у Валентини. Тепер частіше гуляє у парку.
Ми купили собаку і дуже задоволені. Собака Одіс – наша українська порода, яка тільки одна зареєстрована у нас в Україні.
Рік, що минає, для українців пройшов під знаком допомоги.
Нам допомагали, коли був приліт на Свято-Миколаївський, у нас постраждав будинок, багато людей допомогли. <laughs> Це то, що, як кажуть, диво якесь у нас людське. І волонтери, і просто знайомі, друзі, навіть з якими ми там давно вже не спілкувалися.
Я зрозуміла, які люди мене оточують. Вони хороші, вони класні. Це, мабуть, саме найкраще, що трапилося. Влучання ракети було в сусідній будинок, і коли ми звідти виходили, ми просто зрозуміли, наскільки різні люди, і навіть не рідні, а всілякі, хто просто проходив мимо, не дивлячись на небезпеку, вони нам допомагали, мені з дитиною. Це було найкраще.
Донати і допомога власними руками – такий підхід об'єднав цього року багатьох українців.
Ми, як і всі, мабуть, банально скидувалися грошима на всяких фондах і знайомим по роботі, ну, хто служить в Збройних силах, ну, скидались на амуніцію і так далі. Рок був важкий, але був цілий рік моєму хлопчику, і це, мабуть, було чудово, як ми його поздоровляли і відмічали, тому це, мабуть, саме найкраще, що було.
Усі думки криворіжців пов'язані з перемогою і бажанням спокійного життя, без втрат і тривог.
Чтобы в каждую семью пришел мир, благоразумие и, конечно, окончание войны. Мирного неба всем желаю.
Миру і перемоги. Це, мабуть, бажання для всіх українців. Щоб в 24-му році ми побачили наше українське море, Чорне та Азовське.
Бажаємо миру всім, здоров'я, злагоди в родині.
Щоб вони ніколи не боліли та все було добре і мир над головою.
Звичайно, перемоги, щоб вони всі-всі повернулися додому цілі, живі, здорові.
Побажання, щоб настала перемога, щоб настав мир, щоб життя було комфортне, Україна видужала від цього всього.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Постфактум.